Місцевий розвиток, орієнтований на громаду – це проєкт Європейського Союзу та програми розвитку ООН, який було започатковано ще у вересні 2007 року. Ця ініціатива фінансується Європейською комісією в рамках програми технічної допомоги ЄС та співфінансується і впроваджується програмою розвитку ООН в Україні. В липні 2009 року підписана угода про співпрацю Донецької облдержадміністрації, Донецької обласної ради та програми розвитку ООН. Сьогодні на території Артемівського, Добропільського, Костянтинівського, Красноармійського, Новоазовського, Слов'янського, Старобешівського та Тельманівського районів Донецької області успішно реалізуються 45 мікропроєктів громад. Громадські організації цих районів також чекають на затвердження ще 6 додаткових мікропроєктів із додаткової квоти 40++. Громади ремонтують водоводи, впроваджують енергозберігаючі технології в дитячих садках, школах, житлових будинках. Також реконструюється вуличне освітлення, ремонтуються фельдшерські пункти та сільські амбулаторії, передбачено придбання 3 шкільних автобусів та контейнерів для збору твердих побутових відходів. Слід зазначити, що крім бюджетних коштів та коштів ПРООН, громада також має зібрати свій внесок у розмірі 5% від вартості проєкту. Такий механізм передбачає більш дбайливе ставлення людей до зроблених дій, зміну свідомості від споживання до створення. Досвід реалізації власних ініціатив, співпраця з європейськими організаціями та міжнародними інституціями показує необхідність продовження такої роботи з пошуку додаткових ресурсів та становлення самодостатньої громади.
Поначалу было с недоверием, потому что не каждый верил в этот проект. Но когда уже пошла вода, каждый уже согласился, и теперь решают эти вопросы. Даже говорят, и на будущее еще будут деньги сдавать, люди сдают и верят теперь уже. Ну, большинство верит в это все. Так что, я думаю, село поднимается за счет этой организации, он будет дело на селе.
Сначала мы создали эту громадскую организацию. Вот. Были у нас собрания, были сборы всех граждан, на которых мы обсуждали и решали, что у нас на первый план выходит, понимаете? И поэтому решили сейчас сначала мы сделаем вот это, потом мы будем приобретать, допустим, это сбережение тепла, будем окна менять в амбулатории. В общем, все время улучшение качества жизни и обслуживание наших больных.
Охотно народ денежку свою дает?
Охотно, охотно, они верят в это, а особенно вот когда мы сейчас это все получим, они будут очень счастливы, очень, все мы счастливы. Спасибо большое.
Очень долго у нас не было воды в поселке, очень долго.
Конечно.
Спасибо вам, что вы приехали, и мы вас нашли, и вы нас нашли, и с общими усилиями, слава Богу, мы надеемся, что теперь будем с водой. Началось строительство этой башни. И мы очень благодарны всем, кто этим занимается и делает эту работу, потому что в поселке очень давно не было воды. Надеемся, что теперь у нас поселок будет культурный, с водой, со всеми коммуникациями, благодаря этой башне.
Одна із умов проєкту – обов'язкове створення громадських організацій сприяє розвитку громадянського суспільства в частині залучення широкого кола громадськості до управління процесами для вирішення проблем громади. Фінансова підтримка проєкту Європейським Союзом стала поштовхом і зробила можливим поширення вдалого досвіду програми розвитку ООН у впровадженні проєктів, орієнтованих на соціальну мобілізацію громад.
Ще у 2006 році Красноармійський район почав брати участь у різноманітних проєктах з залученням інвестиційних фондів інших країн. Всі роботи були спрямовані на вдосконалення життя в селах та селищах нашого району. І їх результати досить успішні, тому така співпраця триває і надалі. Наприклад, нещодавно до завершення підійшов проєкт у селі Миколаївка.
Участь у конкурсі, оголошеному спільним проектом Євросоюзу та Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», взяли жителі села Миколаївки Красноармійського району. Їхній проект спрямований на проведення енергозберігаючих заходів у дошкільному дитячому закладі номер 6 «Сонечко».
Наш проект стоил 142 тысячи гривен. В софинансировании 50% это ЕС ПРООН проекты и 45% это местные советы и 5% это взнос был общественности наших сел. На эти деньги мы сделали замену окон на металлопластиковые, все 30 окон детского сада и заменили 17 междукомнатных дверей.
Перевірити доцільність виділених коштів та подивитися на виконану роботу до дитячого садка «Сонечко» завітав і міжнародний менеджер проекту Євросоюзу та ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» Джей Сінгсах. Зустріч видалася приємною та радісною, адже з самого ранку на високих гостей чекали як дорослі, так і малюки.
Запрошуємо щиро, приїздіть до нас усі.
На ознайомчій екскурсії іноземні партнери оглянули заклад. Раніше вікна установи для збереження тепла були забиті плівкою. В результаті у кімнати погано проходило сонячне світло. Тепер же діти бавляться у затишних та яскравих залах.
Yes, we liked very much this kindergarten and the all community people here.
Як зазначає голова Красноармійської райдержадміністрації, участь та вчасне виконання подібних проєктів може значно покращити життя людей в селах та селищах нашого району.
Ведь сами деньги по себе, их сколько ни давай, и все будет мало это. Но вот на примере Николаевской мы видим, как четко ставят те проблемы, которые на сегодняшний день не имеют больших сумм на финансирование, но они для народа на сегодняшний день очень важны.
До речі, завдяки успішному виконанню проєкту дитячий садочок отримав у подарунок від іноземних партнерів кошти на матеріали для ремонту крівлі споруди.